Друзі, брати і сестри, не за звичаєм, але від щирого серця разом давайте скажемо слава Ісусу Христу. Лунала пісня «Хто я для тебе, Ісус?» Шановні, сьогодні Він пропонує нам багато чого. Сьогодні Він пропонує нам багато чого. І Він готовий тобі сказати, хто ти є для Нього. Шановні, брати і сестри, друзі, в першу чергу Він для нас Спаситель. Чуєте? Спаситель, не повар, не швачка, не магазин, не дай і ось на. Він для нас Спаситель. Ми повинні це зрозуміти, збагнути, покласти в своє серце і пронести протягом всього свого життя, скільки Бог дозволить тобі прожити. три, п'ять, сім чи сорок сім років. Я, сидячи на цьому місці, я зрозумів, рахуючи дні, роки, перепрошую, скільки років я вже в заповіті з Господом нашим Ісусом Христом. В цьому році п'ятнадцять років. І це не від нас, чуєте? А це Божий дар, щоб ніхто не хвалився. Бо це від нього подарунок. І це незважаючи на те, що там з покоління в покоління ми являємося євангельськими християнами. О, ні! Я цього не заробив. Та взагалі, як я міг би заробити, коли я народився саме в такій сім'ї? Шановні, чим я міг би заробити? І багато з нас є ось таке. Але це Божа величезна любов. Це Божий цінний подарунок для кожного із нас. Це милість, шановні, це благодать від Господа, незаслужена милість, яку ми отримали в своєму житті. І за що ми можемо сказати: слава тобі, Ісусе! Слава тобі! Хто я для тебе, Ісус? Шановні, у нас є шанс, момент, нагода. Ті, хто зараз ще вагаються, чи потрібно, чи не потрібно. Шановні, якби можна було, то кричав би і репетував би на весь свій голос, порвавши б його: потрібно і дуже потрібно, і не взавтра, а сьогодні. Ви ніколи не програєте. Шановні, ви не будете ніколи в безпроіграшному моменті. Це не лотерея. А це шанс на благословенне життя в Христі Ісусі. Друзі, це не просто ось так тут гарно можна говорити, проповідувати, казав мій брат, сидимо на гарних місцях, кондиціонери дують, витяжки працюють, все ніби добре.
Донедавна приїжджали наші друзі, офіцери зі, зі Штатів, і коли ми проїхали по районах, де надто тяжко навіть по сьогоднішній день, вони задали запитання: слухай, ми не можемо збагнути і зрозуміти, як ти, пастор, в подібному нам одязі, тобі треба за кафедрою стояти. Бо в їхньому розумінні і уяві їхній саме він має виконувати цю працю. Я їм кажу: браття, я цю справу дуже люблю. А в неділю я буду таким, як ви говорите. Бо на все свій час. Шановні, на все свій час. Ми готові допомагати людям, чуєте? Ми готові щось відбудувати, нагодувати. І знаєте, чому це робимо? Тому що та любов, яка в Христі Ісусі, Він подарував нам, ми сьогодні віддаємо її тим, хто цього потребує. Хвала Ісуса. І якби ми не знали Господа, шановні друзі, улюблені, ми б цього, певно, що не робили б. Ми були б просто як щирі українці. Моя хата була б з самого краю. І це не казки. Друзі, це так і є. Тому, брати і сестри, сьогодні ми тут, щоб розказати, не лише самим собі попроповідувати, але розказати, що вас любить Господь. І дуже хотілося б, щоб ви не залишилися осторонь, просто почувши і пішли. А щоб справді ця звістка, вона зробила велику працю у вашому житті. Зміни, я б назвав би даже великий переворот у вашому житті. І цей переворот буде вам на, на благословіння. Коли прийде певний період часу, ти зможеш потім сказати: Господь, який я вдячний тобі, що обставини заставили мене слухати те, що важливіше за хліб щоденний на столі. І те потрібно, але це дуже важливо, бо каже Господь, не кожний, чуєте? Ще оцим словом дуже важливим можна жити і мати життя вічне в Христі Ісусі. Шановні, ми маємо читати місце Святого Письма сьогодні. Перед нами заповідь, важлива подія. Ми зазвичай в євангельських церквах це робимо раз у місяць. Тему, яку хотів би коротко, але виголосити, в першу чергу собі, шановні, собі, нагадуючи собі, зважуючи, роздумуючи, переглядаючи життя і задаю запитання сам собі: слухай, що потрібно поправити, що потрібно викинути, а що потрібно надбати.
І ця тема – це буде місце Святого Письма, Матвія, п'ятий розділ і восьмий вірш, і ви вже її прочитали. Що написано? Блаженні, які чисті серцем. Чому? Тому що вони побачать кого? Господа Бога, так. Дякую. Що нам відомо з перших віршів п'ятого розділу? Побачивши народ, тобто Ісус Христос побачив народ, Він вийшов на гору, і коли Він сів, підійшли до нього учні. І Він там почав навчати їх, промовляючи. І говорить Ісус Христос не одне блаженство, яке може бути саме в людині, яка любить Господа. Але один з таких важливих моментів блаженства, це ми б хотіли взяти саме зараз восьмий вірш. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Друзі, навколо Ісуса Христа щодня оточувало багато людей. І Біблія говорить нам про те, що їли хліб і, і знову захотіли їсти. Знаєте чому? Тому що прийшов наступний день. А нам потрібно знову щось снідати, знову щось обідати. Побігли до Ісуса Христа. І Він нагодував. Я не раз, коли читаю це місце Святого Письма, де говорить, лише чоловіків було п'ять тисяч, чуєте? І Він нагодував. А добавимо ще діточок, а добавимо жінок. Молодь добавимо, підлітків добавимо. Друзі, ви можете уявити, тридцять-сорок тисяч люду оточує приблизно навколо Ісуса Христа. І одного разу, коли лишається дванадцять учнів, там відбулася подія, коли багато десятків учнів відійшли від Ісуса. Бо вони сказали, які странні слова говорить Ісус. Не те, що ми зазвичай звикли або хочемо чути. Шановні, є люди, які хочуть чути те, що вони хочуть саме чути. А тільки говориш щось інше, те, що ріже вуха або не подобається, то так люди ці спішать, знаєте, що зробити? Залишити ті слова і ту істину, яка їм потрібна для життя. І ось ці учні, які залишили не один десяток, і вони відійшли, ми думаємо і знаємо про те, що вони зробили величезну помилку в своєму житті. Бо, можливо, потім, дивлячись на життя тих одинадцятьох учнів, які залишилися, при, тобто після Воскресіння Ісуса Христа, дивлячись на їхнє життя, певно, що вони зрозуміли, що вони втратили. Що вони втратили. І ми сьогодні чуємо багато висловів, коли люди говорять про те, що як багато я втратив у своєму житті. Не коштів, чуєте? Не маєтків, не цегли, не коліс, а щось надто важливе в своєму житті.
І коли залишилось небагато учнів, дванадцять, можливо, наша була б реакція: слухай, ти хоч не, не залишай мене, чуєш? Залишся хоч ти. Залишся хоч ти. Ти бачиш, що сталося? Але яка реакція Ісуса Христа? Чи ви не хочете відійти від мене? І що на це кажуть учні? А, скажи, до кого? Ти покажи, до кого йти взагалі. Чи є альтернатива, щоб можна було до когось піти? Чи є хтось сильніший? Чи є хтось, хто несе життя вічне? Чи є той, хто, хто приніс спасіння? Чи є той, хто прощає гріхи? Інший є якийсь чи немає? І каже Петро, до кого йти? Ми залишимося з тобою. Шановні ці учні, вони не помилилися. Вони не помилилися. Сьогодні для нас це величезні зразки. Ти і я можеш бути тими самими учнями Ісуса Христа. І коли сиділи учні біля Ісуса Христа, вони також слухали. Вони складали своє серце, і ми бачимо на сторінках Писання саме деякі з цих учнів пишуть нам Євангелію. Те, що чули, і, і те, що бачили. Те, що чули, і те, що бачили, сьогодні вони нам передали ось цю величезну цінність. Друзі, це не просто книжечка. Це не просто газета чергового номеру, яка вийшла на цьому тижні. Це вічне слово, яке дає життя. Воно є живе і, і діюче. Хвала Ісусу Христу. Коли сиділи учні, одне з блаженств говорить до них Ісус Христос: блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Я хотів би задати запитання до кожного, що ми маємо собі під уяву або під розуміння слово блаженство. Ще щасливі. Люди, які наповнені щастям, благословінням. Одна жінка, це Марія, в першому розділі Луки, З сорок третього віршу зачитаємо. Давайте сорок другого. І заговорила вона сильним голосом, кажучи, благословен... Єлизавета заговорила до неї сильним голосом, благословена ти між жінками і благословений плід утроби твоєї. І звідки це мені, що могла мати Господня, що мені мати Господа мого прийшла до мене? Бо як тільки